Розкажіть, будь ласка, чому ви нам приїхали?
Я б хотів, я б хотів сьогодні звернутися до українського народу, тому що сьогодні в державі відбувається абсолютно все те, що робилося при Сталіні. Сьогодні забороняють свободу слова, сьогодні принижують людську гідність. І я до сих пор терпів, а тепер в зв'язку з тим, що я пережив голодомор, пережив репресії, пережив війну, пережив німецький плен, але я таких, такого безобразія, як сьогодні в нашій державі робиться, не бачив. А тому я хочу звернутися до українського народу, всіх своїх знайомих, родичів, батьків. Закликайте, щоб вони вступали в клуб Савіка Шустера і захищали нашу свободу, захищали свободу слова і в кінці кінців Україна, якщо ми з'єднаємося, то Україна в кінці кінців стане демократичною, правовою, незалежною державою, якої буде легко вступити в європейське товариство. Я ще, ще одне, шановні друзі, я хочу ще сказати, перед кожним початком нашої програми Савік Шустер показує, що сказав Порошенко, що він не закриє. Так от я хочу, я хочу сказати, що ми повинні об'єднатися, щоб він не міг закрити програму Савіка Шустера. І по-друге, щоб він викинув, щоб його голова не боліла, яку мотузку він буде шукати, щоб покончити життя. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибо. Мы, мы, по- мы познакомились в прошлую рекламную паузу. Я ничего не знал.